Виконуємо вправу чотирнадцять до параграфа чотирнадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ та встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку «Макет» та в групі «Параметри сторінки» нам потрібно встановити розмір сторінки А п'ять. Можна з ось цього списку вибрати А п'ять та орієнтацію книжкова. Бачимо, у нас за замовчуванням є книжкова. Ну, або можна було відкрити вікно параметри сторінки, натиснувши на ось цю стрілочку. І ось тут бачимо орієнтація та розмір паперу. Тепер встановимо масштаб за шириною сторінки. Для цього переходимо на вкладку «Подання» і в групі «Масштаб» вибираємо за шириною сторінки. Тепер встановимо шрифт, перейдемо на вкладку «Основне», в групі «Шрифт» відкриваємо список і вибираємо шрифт. У мене Times New Roman вже є ось тут, якщо у вас немає, то вибираєте зі списку, тут за алфавітом. Встановлюємо розмір чотирнадцять, накреслення звичайне. Звичайне це означає і не жирне, і не курсив, і не підкреслене, тобто ось всі ці кнопки мають бути не підсвічені. Тепер введіть в документ своє ім'я та прізвище, клас та назву школи. Для того, щоб була велика літера, затискайте клавішу Shift. Клас я зроблю з нового рядка, для цього натискаю клавішу Enter. Ну і запишіть свою школу. Тепер збережемо документ у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці. Огляд. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. І задамо ім'я файлу Вправа чотирнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!